Американська корпорація ExxonMobil проводить закриті перемовини з російською «Роснефтю» щодо можливого повернення на російський ринок. Про це повідомило видання The Wall Street Journal. За інформацією журналістів, Exxon розглядає варіант відновлення роботи над проектом «Сахалін-один», який було фактично зупинено після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Перемовини з боку Exxon вів старший віце-президент Ніл Чапмен, тоді як інтереси Роснефті представляв її керівник Ігор Сєчин. Паралельно генеральний директор ExxonMobil Даррен Вудс зустрівся в Білому домі з президентом США Дональдом Трампом. За даними джерел, на зустрічі йшлося про можливу підтримку з боку американської влади для повернення компанії до інвестицій у Росії. Як пише W S J, Москва зацікавлена у відновленні співпраці з ExxonMobil у рамках спроб стабілізувати економіку. Співрозмовники видання стверджують, що компанії підтримували конфіденційний канал зв'язку протягом усієї війни.